Слава Україні! Шановні депутати, зареєстровано дванадцять депутатів, п'ятдесят п'ята сесія восьмого скликання оголошується відкритою. Зараз усіх прошу встати і хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих від рук російського окупанта. Слава Україні! Так як відсутні члени лічильної комісії Тюх Богдан Іванович, пропоную обрати е, Сидорука Олексія Ілліча.
Що ти це? Ну, мене не питалися. Я вже.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хоча, що ви завжди Оксенюк має бути. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, прошу зайняти місце.
Волі бур'ян.
Проект порядку денного. Перше, про внесення змін до сільського бюджету дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друге, про затвердження програми підтримки військових частин Збройних сил України, підрозділів Національної гвардії України та інших військових формувань дві тисячі двадцять п'ятий рік нової редакції. Третє, про розгляд прогнозу бюджету Борсуківської сільської територіальної громади дві тисячі двадцять шостий рік, двадцять сьомий двадцять восьмий роки. Четверте, про передачу місцевого бюджету, бюджету Борсуківської сільської територіальної громади до голосу бюджету дві тисячі двадцять п'ятий рік. П'яте, про ініціювання розробки муніципального енергетичного плану Борсуківської сільської територіальної громади до дві тисячі тридцятого року включно. Шосте. Встановлення щомісячної доплати за роботу в сприятливих умовах праці довічним працівникам закладів дошкільної освіти Борсуківської сільської ради. Сьоме, про затвердження технічної документації землеустрою Гушпету Миколі Васильовичу, село Кліщатинці. Восьме, про затвердження технічної документації Бодащук Юрії Феодотівні, село Борщівка та передачу земельних ділянок у власність. Дев'яте, про затвердження технічної документації Кравченко Петру Дмитровичу, село Передерка, вулиця Шевченка, Текра шість Б та передачу земельної ділянки у власність. Десяте, про затвердження технічної документації Корніку Андрію Миколаївичу, село Синівці. Одинадцяте, затвердження проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території гідрологічної пам'ятки природи місцевого значення Передміське джерело. Дванадцяте, про надання дозволу на викуп земельної ділянки комунальної власності, яка перебуває в користуванні Рейди Ольги Степанівни в умовах оренди. Тринадцяте, про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності на території Борсуківської сільської ради. Чотирнадцяте, про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності в межах населеного пункту села Пайдо та території Борсуківської сільської ради. п'ятнадцяте, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки сільськогосподарського призначення село Чайчинці площею п'ять тридцять три дев'яносто п'ять га, кадастровий номер шістдесят один двадцять три шістдесят вісім п'ятдесят сім два нуль нуль один нуль один нуль чотири тридцять три. шістнадцяте, про затвердження проекту землеустрою село Чайчинці, кадастровий номер шістдесят один двадцять три шістдесят вісім п'ятдесят сім нуль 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 один нуль нуль один два чотири шістнадцять, площею одинадцять п'ятдесят сім вісімдесят. сімнадцяте, про затвердження проекту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки село Чайчинці площею два двадцять два сорок один, кадастровий номер шістдесят один двадцять три шістдесят вісім п'ятдесят сім два нуль нуль один нуль нуль один нуль чотири сімнадцять. вісімнадцяте, про затвердження проекту землеустрою відведення земельної ділянки село Чайчинці площею два нуль нуль двадцять три, кадастровий номер шістдесят один двадцять три шістдесят вісім п'ятдесят сім нуль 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 один нуль нуль один нуль чотири тридцять шість. дев'ятнадцяте, про надання дозволу розроблення проекту землеустрою щодо розкладу екологічного обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земельної ділянки на території Борсуківської сільської ради площею п'ять тридцять три дев'яносто п'ять га, кадастровий номер шістдесят один двадцять три шістдесят вісім п'ятдесят сім два нуль нуль один нуль нуль один нуль чотири тридцять три. двадцяте, про надання дозволу розроблення проекту землеустрою на території Борсуківської сільської ради площею десять сімдесят сім сімдесят га, кадастровий номер шістдесят один двадцять три шістдесят вісім п'ятдесят сім два нуль нуль один нуль нуль один нуль чотири шістнадцять.
двадцять перше. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою, що забезпечить екологічного економічне обґрунтування змін до упорядкування угідь земельної ділянки на території Борсуківської сільської ради площею два кома двадцять два сорок один га нуль один двадцять три двісті п'ятдесят сім два нуль нуль один нуль один нуль чотири сімнадцять. двадцять друге. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою, що забезпечує екологічне економічне обґрунтування змін до упорядкування угідь земельної ділянки на території Борсуківської сільської ради площею два нуль нуль двадцять три га нуль один двадцять три двісті п'ятдесят сім два нуль нуль один нуль один нуль чотири тридцять шість. Чи в когось ставлю на голосування за основу, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, тринадцять за, рішення прийнято. Чи є у когось якісь пропозиції, зауваження? тринадцять. Депутатів дванадцять, правильно? Так, дванадцять, тринадцять. Так. Є в когось якісь зауваження? Нема зауважень нікого? Ставлю на голосування за проект порядку денного в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, тринадцять за, рішення прийнято. Що за перше питання чи ще читати? Значить, до сесії Борсуківської сільської ради надійшло звернення від парафіян парафії Різдва Пресвятої Богородиці село Піщатинці та настоятеля храму протоієрея Олега Мирзаєва. Так, я читав. Ми, парафіяни парафії Різдва Пресвятої Богородиці Кременецької Тернопільської області Православної церкви України, просимо вас підтримати нас у переведенні нашої парафії Різдва Пресвятої Богородиці до Леонардського благочиння, оскільки наше село Піщатинці в дві тисячі двадцятого року пішло до складу Борсуківської громади, а парафія залишилася у складі Шумського благочиння. Для налагодження кращої роботи настоятеля церкви з документами та вирішення інших питань парафії просимо звернутися з відповідним зверненням до його високопреосвященства митрополита Нестора Тернопільського і Кременецького про переведення парафії Різдва Пресвятої Богородиці село Піщатинці до Леонардського благочиння. Просимо розглянути звернення на засіданні сесії, що підтверджується підписами парафіян. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять, один, два, двадцять два підписанти у нас є.
Ну,
Перша підпис. Голосуємо за те, щоб прийняти дане звернення. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, тринадцять за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання. В цілому. Ставлю на голосування за порядок, проект порядку денного в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, тринадцять за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання. Про внесення змін до сільського бюджету дві тисячі двадцять п'ятий рік.
До вашої уваги проект рішення про внесення змін до сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Керуючися статті двадцять три, дев'яносто три, сто три Бюджетного кодексу України, статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Постанови Кабінету Міністрів України від одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року номер двісті п'ятдесят два, деякі питання формування виконання місцевих бюджетів в період воєнного стану. Постанова Кабінету Міністрів України від двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер п'ятсот тринадцять, деякі питання розподілу у дві тисячі двадцять п'ятому році обсягу субвенцій державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти від тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер дев'ятсот шістдесят один, деякі питання харчування учнів закладів загальної середньої освіти від тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер дев'ятсот сімдесят, деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом надання державної підтримки особам, особам з особливими освітніми потребами у дві тисячі двадцять п'ятому році від сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча Р про перерозподіл у дві тисячі двадцять п'ятому році обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, розпорядження начальника обласної військової адміністрації двадцять сьомого шостого дві тисячі двадцять п'ятого року номер п'ятсот дванадцять, номер п'ятсот сорок чотири від п'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого року про затвердження змін до обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік сільська рада вирішила збільшити обсяг доходів загального фонду сільського бюджету дві тисячі двадцять п'ятий рік на суму три мільйони дев'яносто три тисячі сто сімдесят п'ять гривень за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду сільського бюджету станом першого дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року на суму вісімсот дев'яносто одна тисяча гривень. Субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму два мільйони двадцять три тисячі шістсот гривень. Субвенції з місцевого бюджету забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. За рахунок відповідної субвенції з державного бюджету суму сто п'ятдесят три тисячі п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Інші субвенції з місцевого бюджету на суму двадцять п'ять тисяч гривень. Спрямувати на видатки загального фонду сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік двісті тисяч гривень вільного залишку бюджетних коштів, з них двісті тисяч гривень вільного залишку бюджетних коштів станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Збільшити обсяг видатків загального фонду сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік на суму один мільйон двісті сорок дев'ять тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду сільського бюджету станом на перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на суму сімсот вісімдесят тисяч гривень субвенції з державного бюджету місцевого бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму два мільйони двадцять три тисячі шістсот гривень субвенції з місцевого бюджету забезпечення діяльності фахівців, супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на суму сто п'ятдесят три тисячі гривень, інші субвенції з місцевого бюджету двісті двадцять п'ять тисяч гривень. Загальним розпорядниками коштів Борсуківська сільська рада на суму триста сорок три тисячі п'ятсот сімдесят п'ять гривень, ка пе ка нуль п'ятдесят, організаційне, інформаційно-аналітичне, матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної міської ради, у разі створення міської і селищної сільської рад сто сорок тисяч гривень, двадцять два сімдесят три, Оплата електроенергії тридцять тисяч гривень, КЕК двадцять два сімдесят чотири, оплата природного газу сто десять тисяч гривень. К П К В К тридцять один дев'яносто три <clears throat> забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремих заходів з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та цілісність України на суму сто п'ятдесят три тисячі п'ятсот сімдесят п'ять гривень. КЕК двадцять один одинадцять заробітна плата сто двадцять п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят одна гривня, КЕК двадцять один двадцять на оплату праці двадцять сім тисяч шістсот дев'яносто чотири гривні. К П К В К тридцять два сорок два інші заходи у сфері соціального захисту, соціального забезпечення сума двадцять п'ять тисяч гривень, КЕК двадцять сім тридцять інші виплати населенню двадцять п'ять тисяч гривень, К П К В К шістдесят тридцять організація благоустрою населених пунктів двадцять п'ять тисяч гривень, КЕК двадцять два сімдесят три оплата електроенергії двадцять п'ять тисяч гривень. Відділ освіти, охорони здоров'я, культури, туризму, молоді та спорту Борсуківської сільської ради, К П К В К десять двадцять один надання загальної середньої освіти, закладу загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету вісімсот тисяч гривень, КЕК двадцять два десять предмети потреби воїнів інвентар п'ятдесят тисяч гривень, КЕК двадцять два тридцять продукти харчування двісті п'ять тисяч гривень, КЕК двадцять два сімдесят три оплата електроенергії сто двадцять тисяч гривень, КЕК двадцять два сімдесят чотири оплата природного газу чотириста двадцять п'ять тисяч гривень. К П К В К шістнадцять нуль нуль здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом два мільйони двадцять три тисячі шістсот гривень. КЕК двадцять один одинадцять заробітна плата один мільйон шістсот п'ятдесят вісім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень, КЕК двадцять один двадцять направлення на оплату праці триста шістдесят чотири тисячі дев'ятсот одинадцять гривень. Затвердити перерозподіл види призначень за головним розпорядком видних коштів, законним правилом економічної класифікації видатків загального фонду бюджету зменшити за головним розпорядком коштів Борсуківська сільська рада на суму двісті тисяч гривень, К П К В К сімдесят чотири шістдесят один утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету, КЕК двадцять шість десять субсидії та поточні трансферти підприємствам, установам організацій. Збільшити за головним розпорядником коштів фінансовий відділ Борсуківської сільської ради на суму двісті тисяч гривень, К П К В К дев'яносто сім тридцять субвенція з місцевого бюджету на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, вулиці доріг комунальної власності в населених пунктах. КЕК двадцять шість двадцять поточні трансфери органам державного управління інших рівнів двісті тисяч гривень. Збільшити обсяг доходів спеціального фонду бюджету дві тисячі двадцять п'ятий рік на суму чотириста шістдесят дві тисячі сто гривень за рахунок освітня субвенція з державного бюджету місцевого бюджету на суму сто вісімдесят тисяч двісті гривень, субвенції з державного бюджету місцевого бюджету надання державних підприємств особам з особливими освітніми потребами на суму тридцять шість тисяч дев'ятсот гривень, субвенції з місцевого бюджету на здійснення природоохоронних заходів на суму двісті сорок п'ять тисяч гривень. Збільшити обсяг видатків спеціального